Вітаю, колеги, на каналі Часник Чернігів. Сьогодні 10 березня. Ми повертаємось до теми вирощування часнику, озимої цибулі, інших овочів. Тому приєднуйтесь до нас, приєднуйтесь до нашої спільноти в Фейсбуці Часник Чернігів, посилання внизу під відео. А сьогодні ми починаємо з підготовки до весняно-польових робіт, а саме докупили добрив, взяли аміачну селітру, комплексні добрива. І ось продавець, де ми зазвичай беремо, вже не перший рік. Ось контакти, сайт добриво.ком. Можете загуглити, зайти, подивитись ціни, вибір, великий вибір, різні розфасовки від вітчизняних добрив до імпортних. Тобто Яроміла там є, тому дуже цікаво, подивіться. І що саме головне, є різні види доставки. Тобто Укрпошта, там, де, наприклад, вам потрібно в селі, де нема нової пошти, тому є і доставка цим перевізникам. Тому зверніть увагу і можете замовляти. Чому ми зупинились саме для першого раннього весняного підживлення озимих культур саме на аміачній селітрі? По тій причині, що вона не має температурних обмежень по внесенню. Нам дуже простий спосіб внесення, тобто в розкид, і при цьому мінімальні втрати, на відміну від того ж карбаміду. Якщо його розкидати просто по сирій землі, то ви можете отримати дуже великі втрати від 50 навіть до 70%. А тут дуже мінімальний цей відсоток втрат. І що саме головне, аміачна селітра має дві форми азоту – нітратна і амонійна. Не путайте з амідною, тому що амідна – це саме в карбаміді. А тут нітратна – це форма азоту, яка доступна рослині практично з перших днів після того, як добриво розчиниться. Тобто те, що нам і треба ось в при такому ранньому внесенні, коли то дуже тепло, тут потім похолодання, і тому спочатку рослина стартує, потім йде похолодання, недостаток азоту, а ми цим внесенням підкоригуємо його вмісність у ґрунті і, відповідно, якби все це піде на користь нашим озимим культурам. І друга форма амонійна, вона буде доступна десь приблизно через 2 тижні після внесення, і тому ось такий проміжок, доволі значний проміжок часу ми підтримуємо наші озимі культури. Тому зверніть на це увагу. Амонійний азот ще є у сульфаті амонію. Ну, ми зупиняємось саме на аміачній селітрі. Щодо карбаміду, ще раз, Вносити його потрібно, зважаючи на температурні показники, там, по-моєму, плюсова температура повинна вже бути. Другий – це спосіб внесення безпосередньо в ґрунт, щоб він зразу зароблений, щоб він не випаровувався у атмосферу. І саме основне – це його дія. До доступної форми йому потрібно як мінімум місяць, а то і 45 днів від моменту внесення. Чи цього ми хочемо? Ну, я думаю, що відповідь на поверхні. Тому подумайте, тут уже вам вирішувати, що і як вносити. Ну, а ми ще ось докупили, зараз проблема з регентом, тому що ми посадили на новому полі, там, де є дротяник, тому що потрібна сівозміна, це дуже важливий момент на часникові докупили. Ще такий момент, що регент, скоріш за все, скоро зникне. Це, ну, тобто ці залишки, що є, продадуться, і його чи знімають з виробництва, чи забороняють виробника його більше не буде. Це перший момент. По-друге, ми взяли для фунгіцидного захисту картоплі, помідорів, часнику і цибулі кустодію від Адами. Ну і, звісно, Стом 330 від бур'янів. По срокам внесення Стом буде вноситись орієнтовно в перших числах квітня. Перед цим ми внесемо, перед внесенням стомпа і після закриття вологи, про це ми будемо говорити в наступних відео, ми внесемо регент і вже фунгіцидно-інсектицидний захист від хвороби шкідників будемо робити на початку травня. Ну а поки що це теорія, а на практиці ми вже на днях підемо в поле, і якщо там дозволить нам погода, тобто не буде сильного вітру, поговоримо більш детально. До скорої зустрічі. Всім гарних врожаїв!